Привіт, друзі! Сьогодні якийсь день дурня. От відкриваю Facebook і перший допис я бачу, допис Юрія Бутусова, який пише про дурість. І я не знаю, кому це присвячено, але я так розумію, що суспільство обурилося інтерв'ю Сирського з його лисячими норами, з його намаганням мобілізувати як можна більше українців. І усі почали писати, що це якийсь відбувається в нас нонсенс, коли керівники держави роблять якісь заяви, які не налазять на голову. Зеленський сказав в інтерв'ю, що країна може виробляти вісім мільйонів дронів на рік, але в нас немає грошей. Якщо ми порахуємо, скільки це грошей, навіть якщо це не просто еф пі ві дрони, нехай там сім мільйонів еф пі ві дронів по п'ятсот доларів і один мільйон різних дронів там в середньому по десять тисяч доларів за штуку, це буде тринадцять з половиною мільярдів доларів. Нам тільки Захід в цьому році надає допомоги п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. п'ятдесят п'ять мільярдів нам надають допомоги. На дрони потрібно тринадцять. Як це немає грошей? В цьому році два трильйони гривень буде злито через Прозоро. Тобто державні установи куплять мирного непотребу, асфальт, бруківка, озеленення на суму два трильйони гривень. А це приблизно сорок мільярдів доларів. Тобто сорок мільярдів доларів буде просто злито через Прозоро. Взагалом увесь зведений бюджет в цьому році з пенсійним фондом буде сто п'ятдесят чотири мільярди доларів, шість з половиною трильйонів гривень. Нагадаю, що за час війни золотовалютні резерви збільшилися на вісімсот вісімдесят два мільярди гривень. І це кредити, кредити західні, які просто лежать без діла, без жодної справи, просто лежать в Національному банку під вісім відсотків річних. Ми з вами сплачуємо відсотки ці, а гроші просто лежать в золотовалютних резервах. І Зеленський каже, що в нас немає грошей. Я вже не кажу про схеми з фіктивним П Д В, контрабанди, контрафакта, скільки вимивається там з бюджету. Але як так можна на весь світ казати, що в нас немає грошей на дрони?
На мобілізацію є гроші, зарплатню якось виплачують. Замість мобілізації, може, потрібно просто дрони зробити. І у нас є декілька одразу дописів в стрічці про дурість. Про дурість зараз я вам е, зачитаю. Дурість набагато більш небезпечний ворог добра, ніж зло. Проти дурості ми беззахисні. Тут нічого не добитись, ні протестами, ні силою, докази тут не допомагають. Фактам, що протирічать власному судженню, просто не вірять. До того дурень, на відміну від злодія, абсолютно задоволений собою і навіть стає небезпечним, коли у роздратуванні переходить у напад. Ні в якому разі не можна намагатися переконати дурня розумними доказами. Це безнадійно та небезпечно. Дурість часто супроводжується впертістю, але це не повинно вводити в оману відносно її несамостійності. Спілкуючись з такою людиною, відчуваєш, що говориш не з ним, не з його особистістю, а з опанувавшими ним гаслами та закликами. Ставши знаряддям, дурень здатен на будь-яке зло, і разом з тим він вже не здатен розпізнати це зло. Це колись написав Юрій Бутусов, чиюсь цитату. І зараз цей допис піднімається знову наверх, його знову перепощують. Наступним я прочитав допис Касьянова. Касьянов пише, що або хто мене найбільше дратує, так це дурість і дурні. І справа не в тому, хто у нас править, питання в тому, хто виконує, тому що одні й ті ж люди, які сіли на золоті жили, сидять на них з часів Кучми, сиділи на них за часів Ющенка, Януковича, Порошенка, Зеленського. Наш маленький золотий мільярд чиновників і псевдополітиків точно так само не здатний протистояти варварам, як європейська бюрократія. Французькі винороби і німецькі бюргери не здатні сформувати новий порядок денний, тому що занадто добре живуть і нічого не хочуть змінювати, нічим не хочуть жертвувати, тому що дурні. І ось допис Марії Берлінської. Героїзм – це переважно наслідок чиїхось помилок. Просто помилки роблять одні люди, а героїзмом собою закривають інші. Під час війни на ключові посади в обороні мають заходити ті, хто за свої рішення готові відповідати власним життям, власним, а не тисячами інших життів. Приклад. Якщо піхота вимушена лопатами зариватись в землю під обстрілами, значить хтось вчасно в тилу не побудував рубежі оборони. Бо те, що зараз передній край, ще недавно глибокий тил.
які можна було підготувати, облаштувати завчасно. Можливі дії з'ясувати, хто саме провалив підготовку. Зазвичай це три-чотири посадових особи на різних етапах. Зняти звання, звільнити з посад і відправити не в тюрму, бо це нічого не дасть, відправити на ту ж ділянку копати вручну, разом з піхотою, під полюванням еф пі ві дронів. Так, це три-чотири, скоріше всього, підуть в одну сторону. Але для сотень інших, відповідальних за оборонку, це буде дуже чіткий сигнал. А це значить, що в одну сторону потім не підуть десятки тисяч простих піхотинців. Технологічна мілітаризація і воєнна демократія. Інакше ніяк. Або змінимось, або загинемо. Невідомо, з чим пов'язані всі ці дописи. Ще був допис Ігоря Луценка, але я зараз не можу його знайти. Але всі вони говорять про одне, тобто керівництво країною, воєнно-політичне керівництво не відповідає посадам, які вони займають. Бракує компетентності, бракує емпатії, бракує професіоналізму, ніде немає жодних проривів. Ані в економіці, ані в правовій сфері, ані на війні. Мало призначити одного Мадяра, мало призначити Білецького. Таких командирів повинно бути багато в самих верхніх ешелонах влади. Всі ці старі генерали, як Залужний, Сирський і багато, там я, я впевнений, там їх тисячі. Вони всі мають піти у відставку. На пенсію, відпочивати. Но люди не знають, як воювати. Потрібно їх відправити вже на покой. Нехай їх місця займуть молоді командири. А також на внутрішньому фронті. Вже давно пора Пишного, Гетманцева, Марченко, Шмигаля відправити також на покой. Ці люди вже нанесли таку шкоду державі, що ніхто не може це порахувати. Потрібно їх змінювати. Ворог не збирається зупинятися. Постійно всі думають, що ось-ось щось станеться. Я пам'ятаю, в минулому році, як мені казали, що до кінця року все закінчиться. Інавгурація закінчиться. сто днів закінчиться. А ми ж бачимо, що зараз в світі відбувається. Я не думаю, що Путін зараз візьме і зупиниться. Тому потрібно змінюватися нам.